Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось хочу показати, вкрила свою полуничку різним старим агроволокном. Зараз тут показує один градус морозу. Ну, не знаю, як вона, але ж було, мабуть, і більше. Хоча я її накрила до тих таких великих морозів, тому сподіваюся, що може збережеться, тому що у мене ще опиту немає вирощування полуниці в теплиці, тому побачимо, як воно все буде. Так що, друзі, отак прикрила і чекаємо тепла, що воно дасть. Буде результат чи не буде. Вона в мене не дуже укорінилася, тому не знаю. Побачимо. Хто знає, дайте пораду. А це стільки така кучугура сніга навідкидали між теплицями. Тому маємо таку справу. Снігу дуже багато. Сьогодні у нас мороз трошки менше. Он як порвалася плівка від снігу. Але нічого. Це мені ще треба зайти, набрати торфу. Тут теж поки нічого. Це все заклеїмо, але все піднімалась земля, теплиці погано закриваються. Сьогодні така похмура погода. Кошечка бігає за мною. Я її вже нагодувала, тому вона тільки облизується. І повісила синичкам вже сало, бо вони там все склювали. І ось там ще два.
Два куски. Ось така все в інії. Значить, вологість велика і морозець, тому погода похмура сьогодні. Ось ще докупила гвоздички турецька, двохрічник, суміш і майорці всі взяла одну пачечку. Ви знаєте, сьогодні зайшла, доволі таки багато вже люди розібрали. Мабуть, взяли по одній, побачили, що вона гарно сходить насіння, тому ось так гарненько розбирають його. І майорців вже мало осталося, і ця гвоздичка не дуже багато було її, тому люди беруть, бо насіння таке красивеньке, пакети зроблені, насіння добре сходить.